Вибір спеціальності – це той крок, який визначатиме твої наступні 3 роки навчання та майбутню кар'єру. Якщо ти готуєшся до НМТ 2026 року, саме зараз настає критичний момент для прийняття рішення, адже для НМТ твоя спеціальність визначить четвертий вибірковий предмет. Сьогодні ти отримаєш три практичні методики, які допоможуть тобі знайти ідеальний напрямок. Ми розберемо принцип трьох перетинів, інтерактивний фільтр спеціальностей від Драгі у формат Тіндера та мікротест навичок. Усе це займе лише декілька хвилин твого часу. Почнемо із найлегшого кроку. Це інтерактивний фільтр спеціальностей. Ми в Драгі розробили інструмент, який за 4 питання звузить твій вибір до одного напрямку. Це працює як Тіндер для спеціальностей. Ти відповідаєш на питання теги, а система послідовно відсікає невідповідні варіанти. На виході ти отримуєш стислий шорт-лист з поясненням, чому саме ця спеціальність тобі підходить. До речі, цей інструмент лише частина нашого порадника, з чого почати підготовку до НМТ. Наш повністю безкоштовний телеграм-бот за 5 хвилин проведе тебе через ключових 5 кроків для старту успішної підготовки. Спробуй, там точно знайдеш багато корисного. Посилання шукай в описі до цього відео. Другий метод схожого формату – це мікротест навичок за 5 хвилин. Візьми папір та оціни свої навички від 1 до 5. Аналітика та логіка, комунікація, техніка та IT, біологія та медицина, творчість, організація. Вибери дві найсильніші сторони. Наприклад, аналітика плюс техніка ведуть до STEM напрямків. Аналітика плюс організація до економіки чи менеджменту. Творчість плюс комунікація до журналістики чи маркетингу. Після перших двох методів можна все закріпити завдяки принципу трьох перетинів. Тобто ти береш спеціальність або спеціальності, які з'явились з перших двох кроків, та перевіряєш їх на міцність. Ось цей пазл із трьох частин. Подобається, виходить та попит. Коли всі три складаються разом, ти отримуєш чітку картину майбутньої спеціальності. Подобається – це твої інтереси та цінності. Виходить – це твої здібності та темп навчання. Попит – це актуальні вимоги ринку праці. Якщо є лише подобається та виходить, але немає попиту, ти ризикуєш отримати хобі за гроші батьків. Подобається та попит без виходить призведуть до виснаження. Виходить та попит без подобається загрожують вигоранням. Зроби міні-чек. Постав три запитання. Чи хочу я цим займатися 3 роки? Чи маю я базові навички? Чи швидко їх опаную? Чи є на ринку попит на це? Останній пункт можна запитати у чата. І в підсумку три так означають, що пазл складено.
Твій вибір спеціальності безпосередньо впливає на комбінацію предметів. Для STEM напрямків це математика або фізика, або інформатика. Для медицини – біологія або хімія. Після вибору спеціальності визнач оптимальний 4-й предмет за допомогою нашого безкоштовного інструменту. Шукай посилання на нашого безкоштовного бота в описі до цього відео. Завантажуй Драгі та підписуйся на наш канал, щоб отримувати більше корисних порад.